Шановні українці, ну з вами знову Роман Дудін. Я вас чемно запрошую всіх американських представників, всіх журналістів, Червоний Крест, ну і так далі. Всіх запрошую до камери номер вісімнадцять Лук'янівського СИЗО, яке знаходиться на так званому корпусі Столипін. Для того, щоб ви побачили, як утримують, як ця зелена влада ставиться до своїх офіцерів і в яких умовах утримують військовослужбовців Збройних сил України, Служби безпеки, Нацполу там і так далі. Ну і для порівняння потім зайти і подивитися, як утримують полонених росіян. Я думаю, ви відразу відчуєте різницю того, що відбувається. Я думаю, що ну, буде дуже цікаво спостерігати, буде дуже цікаво спостерігати, як пан Малюк виконує свої якісь, якісь забаганки чужими руками для того, щоб створити якісь умови. Але ну, разом з тим ще раз наголошую, що пан Малюк, на відміну від мене, в бойових діях участі не приймав і реальної війни не бачив. Тому він, ну, напевно, не розуміє, що е, деякі умови, вони дуже схожі на бойові. Тому ну, той, хто бачив війну, то бачити е, такі умови, це, ну, таке, знаєте, як, як дитячий якийсь жарт. Але разом з тим смішно, тому всіх запрошуємо, всі приходьте, всі міжнародні організації. Просто подивіться, подивіться, як, як ця зелена влада, як той пан Малюк, як, яке, яке є відношення до бойових офіцерів. Всім дякую, з вами був Роман Дудін. Я думаю, що до е, наступних наших зустрічей і до наступних цікавих повідомлень. Всім дякую.